Коли ми дивимось на зоряне небо, здається, що бачимо Всесвіт. Зірки, галактики, туманності. Але що, якщо я скажу вам, що все це лише п'ять відсотків того, що справді існує? Решта невидиме, приховане, непояснене, темна матерія. Що це таке? Чому ми її не бачимо? І головне, як ми взагалі дізналися про щось, чого не можемо відчути? Сьогодні ми вирушаємо у подорож за межі видимого, в царство темряви, що тримає Всесвіт разом. Усе, що ми бачимо – зірки, планети, комети, газ, пил, люди, тварини, вода – все це складається з того, що в фізиці називається баріонною матерією. Але ще в двадцятому столітті астрономи почали помічати щось дивне. Вони дивилися на галактики, і їм не сходилося, не вистачало маси. Чому галактики не розлітаються, якщо обертаються так швидко? Згідно з гравітаційними розрахунками, вони мали б розпастися, якби складалися тільки з того, що ми бачимо. Пояснення було шокуючим. Є ще щось, невидима субстанція, вона не світиться, не поглинає світло, не випромінює енергію, але її маса реальна. Її назвали темною матерією. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках швейцарський астроном Фріц Цвіккі вивчав скупчення галактик і помітив, що гравітації видимих зірок недостатньо, щоб утримати все разом. Його ніхто не послухав, але десятиліття по тому Вера Рубін вивчала швидкість обертання зірок у галактиках. Вони мали обертатися повільніше на краях, але ні, швидкість залишалася приблизно однаковою. Це було дивно. Єдиний варіант – там є ще якась маса, невидима, потужна. І ця маса в п'ять-шість разів більша, ніж усього того, що ми можемо побачити. Темна матерія не взаємодіє зі світлом. Саме тому ми її не бачимо. Вона не випромінює і не поглинає електромагнітні хвилі, але вона має масу. І це означає, що вона викривляє простір, час, створює гравітацію. Завдяки цьому ми можемо бачити темну матерію через гравітаційне лінзування. Світло викривляється, коли проходить поруч із масивними об'єктами. Рух зірок і галактик. Вони рухаються так, ніби навколо є більше маси, ніж видно. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Тонке відхилення у розподілі речовини у Всесвіті після Великого вибуху. І ось тут починається найцікавіше. Ми досі не знаємо, з чого складається темна матерія, але є кілька теорій. Слабко взаємодіючі масивні частинки – це гіпотетичні частинки, які не беруть участі в електромагнітній взаємодії, але мають масу. Аксіони – надзвичайно легкі частинки, які можуть бути всюдисущими. Стерильні нейтрино – інший тип нейтрино, що майже не взаємодіє з нормальною матерією. Ми шукаємо їх у підземних лабораторіях за допомогою колайдерів і навіть через космічні телескопи, але поки що нічого. Без темної матерії не було б Всесвіту в такому вигляді, як ми його знаємо.
Вона грає ключову роль у формуванні структури космосу. Вона притягує звичайну матерію після Великого вибуху. Вона утворює каркас для галактик. Вона не дає галактикам розлітатися. Можливо, саме завдяки їй виникли планети, зірки, життя і ми з вами. А що, як темної матерії не існує? Є альтернативна гіпотеза – модифікована теорія гравітації. Згідно з нею, можливо, гравітація працює інакше на великих масштабах. Але ця теорія не пояснює всіх спостережень, які ми маємо, особливо гравітаційне лінзування. Проте наука – це не віра, це пошук. Можливо, істина ще попереду. Ми живемо у всесвіті, більшість якого ми не бачимо і не розуміємо. Темна матерія – це таємниця, що надихає вчених на нові відкриття. Це невидима основа, на якій тримається наш світ. І саме завдяки таким загадкам ми продовжуємо шукати, бо кожна відповідь – це ще одне запитання, і, можливо, колись ми побачимо те, що зараз приховане у темряві.